Тут вчора з'явилася цитата Президента Зеленського: "Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Його можна повернути дипломатичним шляхом". І ми, знаєте, якось навіть не говоримо про це, бо це насправді, а як же 2-3 тижні, як кава на набережній Ялти? У мене питання: нащо накручували стільки часу людей? І питання, я теж за те, щоб люди не гинули, але, може, ми маємо це не з Fox News почути, бо це інтерв'ю Fox News. Сьогодні День Гідності та Свободи. Це про те, як українці виборювали демократію тут, як ставили на місце президентів, різних президентів, ставили на місце. І саме цей день про це нам нагадує. Може, треба і Президенту Зеленському нагадати, що в нас є українське суспільство, що треба йти до українського суспільства, треба з ним говорити. Да, може, важка розмова, може, складна, але не на Fox News вона має відбуватися, вона має відбуватися з нами.